Всім привіт! Побачила тут таку цікаву тему, яку пораду йому про вас дали, що йому там на вуха навішають про вас і що пропонують, радять. Давайте подивимось, думаю, це дуже цікава тема, що у вас там за спиною йому радять з приводу вас. Буде два варіанти, тож обирайте свій. Нагадую, що це загальний розклад, за персональними звертайтеся в Директ. Дві карти, добре. <clears throat> Другий варіант. Обирайте свій варіант. Перший варіант, що йому тут кажуть про вас, що йому тут кажуть про вас? Дивіться, йому можуть казати, що він такий заможній, скажімо так. Ну, тобто він може бути людиною, яка багато заробляє, але така самодостатня, і що вам можуть бути потрібні його ресурси. Тобто король мечів — це може бути якийсь хірург, айтішник, якийсь воєнний, якийсь чоловік, який працює з металом, чоловік, якийсь лікар або цей юрист. Ось, і, ну, тобто людина, яка заробляє дуже багато. І йому можуть казати, що на що вона тобі треба, у тебе все і так є. Але все ж таки, ну, не знаю, йому пропонують притримати коней і не проявлятися до вас. Чому? Ну, тому що, як то кажуть, після драки кулаками не машуть. Тому що у вашій, тому що, точніше, у його такому холодному ставленні і самотності і є його сила, що він і так має все, що йому треба. То йому таке каже. Дивіться, йому можуть казати, що ви зробили йому надто боляче, щоб він ще... Коротше, не царське це діло проявлятися до вас, тому що ви цього недостойні. Якщо тут у вас був якийсь скандал або якась, ну, не знаю, зрада, щось таке, то йому можуть казати, сиди і не рипайся, типу, ти гідний кращого, а вона ні. Ну, якось так. Так, дивимось другий варіант. Перший. Складна ситуація, хто йому таке каже, навіть цікаво. Другий варіант, що йому про вас кажуть? Так, дивіться, тут, скоріше за все, йому каже його сім'я про вас. Мені цікаво, що це. Так, тут є варіанти. Тут або його сім'я каже про те, що вона була гарною партією для тебе, але тут можуть казати щось гарне про вас, але це для нього є таке, наче камінь в його огород. Типу, справедливо, що тепер вона тебе не обирає. Типу, ти сам це наворотив, чомусь мені йде саме це, що це не ви наворотили, а що це він. А що, та чому?
Тому що вони бачать, скоріш за все, що вони бачать вас, що ви робили забагато для нього, і що ви гідна партія. От мені чомусь саме цей поток йде не через, ну, я розумію, що ці карти можна прочитати інакше, але мені йде потоком, що, скоріш за все, родина вашого обранця каже, що ви були надто гарною партією для нього, ви вкладалися, ви робили багато, і вони йому мізки роблять, що ти зробив? Ти, типу, втратив дуже гарну жінку, дуже гарну партію, дуже гарну жінку, вона могла стати твоєю дружиною. Тобто мені чомусь йде така інформація, я не можу просто фізично якось прочитати інакше, чи мені йде саме ця інформація. Хоча по цим картам можна і інший варіант сказати. Але довіряємо інтуїції і кажемо, як є. Ось, і, скоріш за все, його родина його намагається врозуміти і накрутити, що він щось зробив не так, що він переборщив, що його зона комфорту – це негарний вибір, що треба було обрати вас. Ну тут на вашій стороні таке відчуття, що його родина на вашій стороні. Ось так, йому прям розказують, яка ви гарна, яка ви класна, йому прям розказують, розписують, от як цей портрет ідеальний, що ви така ідеальна жінка для стосунків, і що він такий дебіл, який втратив вас. От мені йде така інформація, що це саме від сім'ї йде вся ця інформація в вашу сторону, що про вас. Так, ось про вас кажуть, що ви надто гарний шанс, який він втратив. Тому тут про вас кажуть дуже добре. Ось, за персональним розкладом, будь ласка, звертайтеся в Директ. Будемо дивитися, що кажуть про вас за спиною.